Адаптація книги «Працюй чотири години на тиждень» у формі казкової історії. Вступ. Чарівна країна часу. Далеко-далеко, за горами й лісами, жило собі звичайне хлопча на ім'я Тімко. Він був допитливим і мріяв дізнатися, як усе в світі працює. Але щодня Тімко мав багато справ: ходив до школи, допомагав батькам, доглядав за своїм песиком-дружком. Увечері він часто зітхав. От якби в мене було більше часу, я б точно встигав робити все, що хочу. Одного вечора, коли Тімко сидів на ганку і дивився на зорі, він почув дивний шепіт. Якщо ти шукаєш відповіді, приходь до чарівної країни часу. Тімко здивувався, але раптом поруч з'явився золотий пісочний годинник. Він крутився і скрився, а потім почав збільшуватися, поки не став таким великим, що хлопчик міг у нього зайти. Тімко не роздумував довго. Це ж пригода, підумав він і ступив усередину. І от, лише на мить заплющивши очі, він опинився в дивовижному місці. Навколо нього простягався величезний сад, де замість дерев росли гігантські годинники. Одні гучно цокали, інші тихо перешіптувалися. Раптом перед ним з'явився старенький чарівник із довгою бородою, білою, як сніг, і капелюхом у формі будильника. Ласкаво просимо до чарівної країни часу, сказав він. Я майстер часу. Тут ти дізнаєшся, як правильно використовувати свій найцінніший дар – час. Тімко кліпнув очима. А хіба час – це дар? Він же просто тікає від мене щодня. Майстер часу засміявся. Тільки тому, що ти ще не знаєш, як ним керувати. Але я допоможу тобі. Готовий до пригод? Так. Вигукнув Тімко. Майстер часу підняв свій чарівний жезл, і навколо хлопчика заграли золоті піщинки. Починалася захоплива подорож, яка назавжди змінить його життя.
Що далі станеться з Тімком? Він вирушить шукати свою зірку в небі мрій. Мрія, знайди свою зірку. Майстер часу махнув жезлом, і золоті піщинки закружляли довкола Тімка, утворивши блискучий портал. Щоб зрозуміти, як правильно використовувати свій час, ти маєш знайти свою зірку, пояснив майстер. Вона покаже тобі, чого ти насправді хочеш у житті. Пам'ятай, той, хто знайшов свою зірку, ніколи не зіб'ється зі шляху. А як я її знайду? Здивувався Тімко. Довіряй своєму серцю, але будь уважний, бо на шляху зустрінеш випробування, відповів чарівник. І пам'ятай, у кожного своя зірка, і вона світить тільки для тебе. З цими словами портал затягнув Тімка у дивовижний світ, де небо було вкрите мільйонами сяючих зірок. Але серед них одна була особливо яскравою і блискучою. Тімко зрозумів, що це саме його зірка. «Ось вона!» – вигукнув хлопчик. «Але як до неї дістатися?» Раптом перед ним з'явився довгий міст, що вів угору до неба. Він складався з прозорих сходинок, які світилися теплим світлом. «Легко! Просто піднімуся», – сказав Тімко і почав бігти мостом. Але вже через кілька кроків зірка почала тьмяніти, а міст зникати. «Що відбувається?» – занепокоївся Тімко. Поруч знову з'явився майстер часу. «Твоя зірка зникне, якщо ти не знаєш, що для тебе дійсно важливо. Сідай, подумай і запитай себе, чого ти хочеш насправді». Тімко сів на сходинку і замислився. Я хочу більше часу для себе. Я хочу грати у футбол із друзями, малювати, доглядати за дружком і читати книжки. Але як це зробити, якщо у мене стільки справ? Раптом сходинка під ним почала світитися. Тімко зрозумів. Він знайшов свою відповідь. Його зірка знову засяяла яскравіше за всіх, а міст знову з'явився. Він підвівся і впевнено рушив угору.
Коли він дістався до зірки, вона вибухнула золотим сяйвом і перетворилася на маленький кулон. Тепер Тімко мав чарівний талісман, який завжди нагадуватиме йому про його мрії. «Твоя зірка тепер із тобою», – сказав майстер часу. «Але пам'ятай, щоб досягти своїх мрій, тобі потрібно навчитися обирати тільки найважливіше. Далі тебе чекає наступне випробування – лабіринт зайвих турбот. Що ховається у лабіринті і як Тімко знайде вихід? Далі буде лабіринт зайвих турбот. Тімко опинився в похмурому місці, де все навколо було заплутаним. Високі стіни з паперу, що складалися зі списків завдань, і стежки, які розходилися в різні боки. Над лабіринтом клубочилися сірі хмари, а десь здалеку долинали голоси. «Ти маєш зробити це негайно. Ще одне завдання, і все буде ідеально. Чому ти досі не закінчив?» Тімко глибоко вдихнув, відчувши, як у нього починає паморочитися голова. «Що це за місце?» – прошепотів він. Раптом перед ним з'явився майстер часу. «Це лабіринт зайвих турбот», – сказав він. «Тут живуть всі твої непотрібні справи. Вони заважають тобі рухатися до своєї зірки. Але як мені знайти вихід? Я не бачу дороги», – розгублено сказав Тімко. «Я дам тобі чарівний фільтр», – відповів майстер і простягнув йому золотий окуляр. «Цей фільтр покаже, що справді важливо. Одягни його і уважно подивись навколо». Тімко одягнув окуляр і побачив, як частина лабіринту почала зникати. Стіни з паперу розчинялися, залишаючи лише кілька шляхів, які світилися теплим світлом. «Ого! Це працює!» – вигукнув хлопчик. «Пам'ятай, – сказав майстер, – у житті завжди є багато зайвого, що лише здається важливим. Твоє завдання – навчитися відкидати це і фокусуватися на тому, що веде тебе до твоєї зірки.
Тімко впевнено пішов по одному зі світлих шляхів, але незабаром перед ним з'явилися дивні створіння. Вони були схожі на маленьких сірих тіней, що нашіптували: «Подивися, там ще одна справа. Вона дуже термінова. Не залишай це на потім. Роби зараз». Тімко трохи злякався, але швидко згадав про свій фільтр. Він подивився крізь окуляр і побачив, що ці створіння просто порожні, немов дим. «Ви не справжні», – сказав він і впевнено рушив далі. Крок за кроком лабіринт розчинявся. Нарешті Тімко вийшов до великої арки, де його знову чекав майстер часу. «Ти чудово впорався», – похвалив чарівник. «Тепер ти знаєш, як розрізняти важливе і зайве. Але це ще не кінець. Наступна частина твоєї подорожі – зустріч із чарівними помічниками. Вони навчать тебе, як звільнити час для своїх мрій». Що ж за помічники чекають на Тімка попереду? Далі буде. Чарівні помічники. Автоматизація. Коли Тімко пройшов через арку, перед ним розкинулося дивовижне місто. Тут усе рухалося і працювало саме по собі. Карети, що їхали без коней, млини, які крутилися без вітру, а ще гігантські книги, які самі читали сторінки. «Де я опинився?» – запитав Тімко. Поруч з'явився майстер часу. Це місто чарівних помічників. Тут живуть механічні гноми, які можуть виконувати за тебе рутинні завдання. Ти навчишся працювати з ними, щоб звільнити час для своїх мрій. Як це можливо? Здивувався хлопчик. У світі все можливо, якщо ти знаєш, що саме хочеш, усміхнувся майстер і провів Тімка до високої башти. Усередині башти було безліч маленьких механічних гномів. Вони невтомно бігали туди-сюди, збирали важливі речі, писали щось у великих книгах і навіть підмітали підлогу. Один із гномів підійшов до Тімка і поклонився. «Ласкаво просимо, ми чарівні помічники, і ми можемо виконувати твої завдання».
Але спершу ти повинен пояснити, що саме для тебе важливо. Тімко замислився. Мені потрібно більше часу, щоб грати з друзями, читати улюблені книжки та гуляти з дружком. Але я часто витрачаю час на прибирання кімнати, складання підручників і багато дрібних справ. Гноми переглянулися і захитали головами. Це все ми можемо зробити за тебе, але ти повинен навчитися правильно передавати нам свої завдання. Майстер часу кивнув. Це називається делегування. Навчися довіряти іншим і не тримати всі справи при собі. Тімко спробував. Він розповів гномам, які завдання займають у нього найбільше часу, і попросив їх про допомогу. І що ви думаєте? За мить гноми вже прибирали його кімнату, сортували підручники і навіть підготували все для школи. Це неймовірно, радів Тімко. Тепер у мене стільки вільного часу. Пам'ятай, сказав майстер часу, ти можеш делегувати лише те, що не є найважливішим для тебе. А те, що стосується твоїх мрій, ти повинен робити сам. Раптом у місті задзвонили дзвони, і небо засяяло яскравим світлом. Це був сигнал, що Тімко готовий до останнього випробування. Тепер ти вирушаєш до океану відпочинку, сказав майстер. Там ти дізнаєшся, як знайти баланс між роботою і радістю життя. Що чекає на Тімка в океані відпочинку? Далі буде баланс між працею та мріями. Океан відпочинку. Коли Тімко ступив через ворота міста чарівних помічників, перед ним відкрився вид на безкрайній блакитний океан. Хвилі лагідно накочувалися на берег, а легкий вітерець приносив запах солі і пригод. На березі стояла невелика яхта, а біля неї чекав майстер часу. Це океан відпочинку, сказав він. Тут ти навчишся Як важливо чергувати працю і відпочинок. Без цього навіть найкращий план може зруйнуватися. Але я ж тепер знаю, як справлятися зі своїми справами, здивувався Тімко. Хіба відпочинок так важливий? Майстер часу усміхнувся. Занадто багато роботи може втомити тебе, навіть якщо ти знаєш, як її виконувати. А без радості і натхнення твої мрії втратять свій сенс. Сідай на яхту, і я все поясню. Тімко зайшов на яхту, і вони відпливли. Вода була прозора, як скло, і під нею можна було побачити дивовижних рибок, корали і навіть скарби. Подивися на ці скарби під водою, сказав майстер. Вони тут, але ти можеш їх помітити лише тоді, коли зупинишся і подивишся уважніше. Так само і в житті. Відпочинок дозволяє тобі побачити красу, на яку ти не звертав уваги через постійну метушню. Вони підпливли до невеликого острова, де Тімка вже чекала велика гойдалка між пальмами. Майстер жестом запросив хлопця сісти. Гойдалка символізує баланс, пояснив він. Щоб вона не переверталася, ти маєш знайти рівновагу. У житті це означає, що ти маєш приділяти час не лише своїм завданням, а й тому, що робить тебе щасливим. Тімко почав гойдатися і замислився. То як мені знайти цей баланс? Майстер часу засміявся. Просто запитай себе, чи я зараз щасливий? Чи мої дії допомагають мені стати ближчим до мрії? Якщо відповідь «ні», то ти занадто зосередився на одному і забув про інше. Раптом із джунглів острова вибігли смішні створіння. Вони були схожі на м'ячики і безупинно стрибали навколо Тімка. «Що це таке?» – запитав хлопчик. «Це твої емоції», – сказав майстер. «Вони завжди будуть поруч. Іноді їх багато, іноді мало. Але ти маєш навчитися їх слухати. Коли ти дуже втомлений, твої емоції скажуть тобі «пора відпочити».
А коли ти сповнений енергії, це знак, що пора діяти. Провівши день на острові, Тімко зрозумів, що відпочинок – це не просто лінощі. Це час, коли він може мріяти, сміятися з друзями, грати зі своїм дружком або просто насолоджуватися моментом. «Тепер я зрозумів», – сказав він. «Я буду планувати свій час так, щоб у ньому було місце і для роботи, і для відпочинку». Майстер часу задоволено кивнув. «Ти пройшов усі випробування. Тепер повертаємося додому, де ти зможеш використати всі свої знання». І яхта понесла їх назад через океан відпочинку. Повернення додому – твій час, твоя магія. Яхта підпливала до берега, і Тімко побачив знайомий пейзаж свого села. Він ступив на землю і одразу помітив, як усе виглядає по-новому. Сонце здавалося теплішим, дерева зеленішими, а звуки навколо чіткішими. Тепер Тімко відчував себе по-іншому. Він ніби зрозумів, як працює невидимий механізм світу. «Майстре часу, дякую тобі за все. Але що тепер? Як я зможу застосувати всі ці знання вдома?» – запитав хлопчик. Майстер часу усміхнувся і відповів: «Ти вже маєш усе, щоб перетворити свій час на магію. Пам'ятай, перше, завжди слідуй за своєю зіркою, роби те, що тебе надихає. Другий, уникай зайвих турбот і зосереджуйся на головному. Третє, довіряй іншим, щоб не брати все на себе. Четверте, не забувай відпочивати і насолоджуватися життям». Він простягнув руку, і з неї з'явився пісочний годинник, такий самий, як той, що переніс Тімка в чарівну країну. «Це твій годинник», – сказав майстер. «Він допоможе тобі нагадувати собі, як важливо використовувати свій час мудро». Раптом майстер часу почав розчинятися в золотих піщинках. Його голос лунав звідусіль. «Я завжди буду поруч, коли тобі буде потрібна допомога. Але тепер час діяти самому». Коли Тімко повернувся додому, він відчув натхнення. Він одразу вирішив застосувати нові знання.
Спершу я складу список того, що дійсно важливо для мене, сказав він сам собі. Він записав у зошит: час із сім'єю, прогулянки з дружком, футбол із друзями, читання книжок, навчання. Потім він використав чарівний фільтр, щоб відсіяти зайві справи. Наприклад, замість того, щоб годинами розбирати свої іграшки, він попросив батьків розподілити завдання на кілька днів. Тімко також почав довіряти іншим. Він домовився з братом, щоб вони допомагали одне одному з домашніми завданнями. І навіть сусідка запропонувала вигулювати дружка вранці, щоб Тімко мав більше часу для навчання. А найголовніше, він більше не забував про відпочинок. Щовечора він знаходив час, щоб просто посидіти на ганку і дивитися на зорі, уявляючи свою зірку. Одного вечора, коли Тімко закінчив свій день, він знову поглянув на пісочний годинник. Він зрозумів, що тепер кожна його хвилина наповнена сенсом. Час – це справжня магія, прошепотів він. І десь далеко, у чарівній країні часу, майстер часу усміхнувся. Кінець. Підсумок та висновок. У своїй чарівній подорожі Тімко навчився декількох ключових уроків. один. Знайти свою зірку. Найважливіше в житті – розуміти, чого ти справді хочеш і що приносить тобі радість. Коли ти маєш ціль, твої дії стають більш осмисленими. Друге. Уникати зайвих турбот. Не всі справи однаково важливі. Тімко зрозумів, як навчитися фокусуватися на головному і не витрачати час на те, що не веде його до мрій. Третє. Делегувати рутину. Не все потрібно робити самому. Коли ти передаєш частину завдань іншим, ти звільняєш час для найважливішого. Четверте. Зберігати баланс. Відпочинок так само важливий, як і робота. Він заряджає енергію, дозволяє насолоджуватися життям і дивитися на світ ширше.
Висновок. Ця історія показує, що час – це найцінніший ресурс, який ми маємо. Ми не можемо створити більше годин у добі, але можемо навчитися використовувати їх мудро. Якщо ти зрозумієш, що для тебе справді важливо, навчишся відкидати зайве, довіряти іншим і знаходити баланс між працею та відпочинком, то кожен день буде наповнений сенсом. Як і Тімко, ти теж можеш знайти свою зірку, почати рухатися до мрій і створити своє життя таким, яким хочеш його бачити. Твій час у твоїх руках. Використовуй його з розумом.